Друзі, всім привіт! Вітаю вас в такій красі, вітаю вас на Гаваях. Так, ми зараз на Гаваях вже тиждень, більше тижня відпочиваємо. І я невимовно, можна сказати так, щаслива, що ми тут, що я знаходжусь тут. Бо для мене це місце як взагалі рай. Я ось так би, напевно, уявляла рай, <laughs> не знаю. Тут завжди ідеальна погода, немає завжди якоїсь там жари, чи немає холоду, немає ніяких тварин, які шкодять твоєму здоров'ю, не знаю, там крокодилів, павуків тощо. Всюди співають пташки і все. Це єдине, що, можна сказати, є на Гаваях. Я дивлюсь на цей краєвид позаду мене, океан там, бачите, і думаю, вау, як же тут гарно. От як же гарно сидіти і насолоджуватись і все. Мої ще всі вдома, а зараз вже 9 ранку, поки я прийшла сюди. Дуже класне відчуття, коли понеділок, 9 ранку, а ти ось тут просто на пляжі сидиш і записуєш відео. Позаду мене там такий великий натовп людей, скоріш за все, там тільки бабусі, дідусі займаються спортом, вже не знаю, хвилин 10. Такі молодці прийшли в парк і, ви знаєте, тут займаються. Га? Приємно за цим спостерігати, коли немолоде покоління займається так само, як і молоді. Я в інстаграмі зробила віконечко, де ви могли б питати, чи люди, які підписані в мене в інстаграмі, якісь питання щодо Гавай. Ось тут я написала всі питання, всі запитання, які ви мені ставили, щоб відповісти на них ось так, відразу. З самого першого відео з Гаваїв. Окей, почнемо все з самого початку. На скільки днів приїхали? Ми приїхали на 16 днів, ми вже тут більше тижня є, перебуваємо, вже, бачите, згоріли. Будемо ще тиждень тут. Чому так надовго? Тому що дітям треба так само сонце, багато сонця, і я думаю, за тиждень ми б не змогли насолодитись теплом цим, тому ось так набагато і приїхали. Для когось набагато, для мене це взагалі небагато. Друге, чому саме Гаваї? Чому не в Мексику, чому не в якісь інші резорти, там, де all-inclusive тощо? Ну, тому що, по-перше, Гаваї найближчі до Аляски. Взагалі можна сюди прилетіти нон-стоп 6 годин, і ти вже на Гаваях. До речі, з Сіетла летіти 6 годин, з Каліфорнії летіти 6 годин, з Аляски летіти сюди також 6 годин, і з Японії також 6 годин. Це такі острови, знаєте, прямо в середині океана, можна попасти з будь-якого місця. Тут, до речі, дуже багато взагалі азіатів, ну, скоріш за все, тільки японці, я думаю, це чи корейці.
Прям дуже багато, я б сказала, напевно, 60% їх, якщо не більше. Якесь меню, магазини, багато що написано японською чи корейською мовами. Видно, що хто тут відпочиває, знаєте, частіше за все. Яка різниця, як нам 6 годин з Аляски, так і їм 6 годин з Японії. Але я хочу додати, що ми, так як переїхали трішки на північ Аляски, ми не 6 годин летіли, а з пересадкою, тому що з іншого аеропорту Аляски ми вилітали. Плюс чому Гаваї? Тому що це Америка. Знаєте, класно в Мексиці, класно в Домініканській Республіці відпочивати в курорті, в резорті, коли ти такий закритий за стінами, там все в тебе ідеально, ні за що не переживаєш. А коли ти виходиш звідтиля, то якось бачиш інший світ, бачиш, що люди не так добре живуть, як би хотілося. А тут це Америка, тут ти приїхав і хоч в 11, хоч в 12 ночі гуляй, всюди класно, всюди світло, всюди свої, в принципі, люди, все на англійській мові. Можливо, і дороги для когось. Це такий відпочинок тут, що треба йти платити за їжу, треба там платити. Це не all-inclusive, треба це розуміти, і що тут дорого. Це я б назвала один з найдорожчих штатів. В нас Аляска теж дорога, нам не звикати, але тут трішечки дорожче, все ж таки тут дорожче. Можливо, їжа в якихось мірах така сама, можливо, щось тут дешевше, так, як і в нас щось є дешевше, але оренда житла тут просто космічні гроші. Джема мені намалювала, мамі, мам, бачите. Зараз буду відповідати на питання, які мені ставили в Інстаграм щодо Гаваїв. Перше, чи могла я уявити тут жити? Звичайно, могла. Я навіть не то, що уявити могла, я навіть можу так сказати, що мріяла би тут жити. Чесно, відкритим серцем це вам кажу. Чому? Ще раз повторюю, це є край тут, розумієте? Я навіть не знаю, що передати, що сказати, як це описати, те відчуття, коли ти тут. Розумієте, це острови, де всюди, всюди, всюди океан. І це океан гарний, це не якийсь там, я не знаю, Балі, де є місця, де ти не поплаваєш, чи є сміття. Ні, тут чисто всюди і гарно. Де б ти не купався, всюди, ну, красиво, хочеться знімати. І, звичайно, ми такі люди, нам хочеться бачити щось гарне, хочеться жити в гарному. Багато з нас роблять там гарні квартири, щось там естетику роблять, тому що оку хочеться дивитись на щось гарне. Так само і тут. Тут не треба і сильно паритись, щось видумувати. Тут все просто так, дивіться, я в парк сіла і все. Звичайно, тут є мінуси. І перший мінус – це, я вже сказала, ну, тут дорого, трішки дорого жити. З однієї сторони, це погано, Так, а з другої сторони, це як стимул якийсь краще заробляти. Якщо б я була без дітей, і якщо б я була сама, наприклад, переїжджала в Америку, я, наприклад, по U4U, я б, напевно, сюди переїхала. Чому б ні? Якщо починати, то яка різниця, де починати? В Чикаго чи на Гаваях? Ну, мені так здається, знаєте. Можливо, я щось не розумію, але ми з Лією, до речі, говорили про те, що, можливо, колись і пожити півроку тут, коли ми настроїмо так свій бізнес, там все на Алясці, що ми хочемо, і так приїхати і пожити, відчути, як це тут жити. Хоча Ілля такий, що він більше Європу, йому хочеться більше в Європу, він сказав. Не знаю, мені зараз щось тут хочеться. Взагалі ви вже розумієте по Ютубу трішки мене, що де б я не була, мені всюди подобається, бла-бла-бла. Але Гаваї, знаєте, це прям в серце запало мені колись, коли в перший раз тут була. І вже ось зараз третій раз, і кожен раз я вау, як тут гарно, як прекрасно. Друге запитання, скільки вартує відпочинок? Знов кажу, тут дорого, і ми економимо. Я відверто кажу, що ми реально економимо. Наприклад, ми зняли не якусь круту квартиру, ми зняли готель такий дешевий, я б сказала. Я надіюсь, в наступному відео я покажу вам все це. Але можна було б краще зняти. Там в наш мій готель не дуже мені подобається, хоча там і басейни є, спортзал є, і пральня є, і все-все-все є. Але я знаю, що можна було б краще. Тому ми, наприклад, за 16 днів заплатили 3250, якщо прям точно. Це тільки готель, без сніданків, без нічого. Їжа. Скільки коштує їжа? Якщо ти йдеш, наприклад, їсти в ресторан, ну, сніданок десь $100 зараз виходить. І вечеря так само 100-120, іноді в нас було 100 аж 40 доларів за четверих. У нас двоє дітей і двоє нас. І діти у нас вже добре їдять. Вони взагалі тут так добре їдять, вони всю свою енергію <laughs> кудись дівають, і їм хочеться багато їсти. Я прям дивуюсь, як вони добре їдять. Вони вдома в мене так не їдять. Як ми економимо? Ми сніданки дуже часто робимо вдома. В нас там є в готелі така піч, є чай, є холодильник. В принципі, все є. І я роблю яйця, якісь сендвічі, тости дітям. Не завжди ми вдома п'ємо каву, чи не завжди ми п'ємо десь каву, виходимо. Ми чередуємо, ще така золота середина. Чому ми так економимо? Тому що в нас є плани на майбутнє, хочеться мені дом побудувати. В цьому році хочеться хоча б почати. І, ну, блін, це все гроші, розумієте? І щоб щось мати, треба вчитись, як економити, розумієте? І я, хоча вам, можливо, і не видно, але я багато в чому економлю. Я не ходжу собі роблю нігті, там брови не роблю, чи що дівчата роблять, я не роблю, тому що, не знаю, в принципі, я бачу, що мені це не потрібно, в мене гарні свої брови, в мене Ногті не тримаються більше тижня, я сама собі нафарбувала, і бачите, я економлю. І через це я можу, наприклад, дозволити собі ось цей відпочинок тут. Розумієте, про що я, так? Тобто, якщо на 16 днів поїхати сюди, мені здається, буде, не знаю, надіюсь, до 10 тисяч ми впораємось. Тут ще багато магазинів, розумієте? Тут шопінг дуже популярний. Всі азіати, японці приїжджають сюди купляти речі, бо тут вони дешевші, ніж в них в Японії. І тут стільки магазинів, які ти тільки би не хотів, не обрав, тут все є. І ти ходиш просто по цьому місту і рота розіваєш. Поїхали далі. Наскільки дорого летіти з Америки сюди? Також за ціни питання. Ну, скажу, як ми. Ми з Фейрбенксу летіли, Фейрбенкс, місто Аляска, летіли на Гаваї з пересадкою в Сіетлі. 4 місця за 2400. Я гадаю, що дешево. Ну, як дешево? Ну, це нормально, хороша ціна на 4 людини, 2400 з пересадкою, 2 літака. Ну, клас. В дві сторони. Я, наприклад, розумію, що якщо люди живуть в Вірджинії, в Нью-Йорку чи на Флориді, їм немає сенсу сюди летіти, тому що в них так, там Мексика, годину летіти, їм краще туди, бо сюди їм летіти годин 10 мінімум. А нам, якби, нам сюди найлегше. Йдемо далі. Чи є на Гаваях українська діаспора? Тут дуже багато українців, я б сказала. Щоб ви розуміли, вчора в ресторані їли, підходить до мене людина, яку я знаю ще з Києва. В Києві колись познайомились, каже: "Катя, привіт!" Я думаю, ну це як можна було в ресторані на Гаваях побачити з людиною, яку я знаю, познайомилась колись в Києві? І як, скажіть? Буває таке, що ти йдеш по місту, натовп людей, багато людей, і ти чуєш українську мову. Пару раз я так казала: "О, ви з України, так?" А вони: "А, да, ми з України". Якщо ти хочеш знайти своїх, то можна знайти. Якщо на Алясці є свої люди, то я не думаю, що на Гаваях буде менше. В мене є декілька знайомих, які давно тут живуть на Гаваях, більше, напевно, ніж там 3-4 роки живуть. Є знайомі, які переїхали по U4U. В принципі, всюди є свої люди. Якщо тобі так хочеться мати своїх людей, свою діаспору, можна зустріти, повірте. Хто живе на Гаваях і мене дивиться, пишіть, що ви є тут, щоб люди розуміли. Чи є на Гаваях пляжі, де зовсім немає людей? Так, багато таких пляжів, до речі. Але я не знаю, чого там людей немає, тому що ми завжди прилітаємо сюди в лютому. Тут кажуть, що лютий – це не такий вже й сильний сезон. Я не знаю, що таке сезон. А якщо лютий, це лютий, така класна погода, жара, ми згораємо, плюс 27, плюс 26 кожен день.
Не сезон це, а я не знаю, що таке сезон. То є пляжі, де я бувала, просто там розкіш, нікого немає. Один, другий, третій пляж. Там може бути максимум дві людини на, о, знаєте, кілометр пляж, і там десь ти бачиш далеко людину сидить. Ось такі є пляжі, і досить багато пляжів. І я вже казала, що чого мені подобається це місце, того що тут дуже багато пляжів класних. Куди б не поїхав відпочивати, знаєте. І я надіюся, що, можливо, сьогодні чи завтра ми поїдемо на інший пляж, насолодимось, чи як сказати, іншим пляжем, тому що ми весь тиждень майже на цьому пляжі купались. Тут дуже класний пляж для дітей, я не спорю. Він дуже близько до нас, але хочеться щось інше. Де бронюєте готелі та квитки? Я майже завжди бронюю тільки в двох місцях: це Expedia чи Airbnb. Expedia – це готелі, а Airbnb – це квартири, які люди здають. В цей раз я бронювала на Airbnb, хоча це готель. І деякі квартири люди, як би так мовити, купили, і вони здають так само, як і готель їх. Рідко, але також на Booking я знімаю. Теж нормально, але останнім часом там саме в Америці дуже великий fees почали додавати. Раніше такого не було. Якось виходить дорожче, ніж ту ж саму, не знаю, квартиру зняти на Expedia чи на Airbnb. Далі поїхали. Хтось мені такий дуже цікавий комент написав. Не думали купити там дачу та здавати її так само? Перше питання. І наступне. Чому ви не зняли там віллу з своїм пляжем і бла-бла-бла? На це я відповіла в інстаграмі людям, мені так стало смішно. Чи ви не знаєте ціни на Гаваях? Чи ви думаєте, що я якийсь президент? Що ми президенти з Іллею і можемо собі дозволити за 30 тисяч на тиждень зняти віллу? Я ще кажу вам раз, тут дуже-дуже великі ціни. Зняти віллу – це ну неможливо тут. Я не знаю, можливо, якісь зірки можуть собі дозволити. Але ось показую вам квартири за 30 тисяч на тиждень. І це не приватний пляж там, не, ну такого немає. Це просто хата. От гарна хата біля океану. Також чи думали ми купити собі дачу? Теж думають люди, що ми там, я не знаю, багатії якісь там, можемо собі дозволити туди-сюди гроші собі розкидувати. Звичайно, це круто мати дачу на Гаваях. Хто б не хотів? От скажіть, хто б не хотів мати дачу на Гаваях? Але для цього треба гроші, ні? І, наприклад, в нас є план нашого життя на декілька років, що ми повинні зробити. Побудувати собі дім, зараз я хочу, квартири побудувати ще на Алясці, бо ми землі вже для них купили. І так крок за кроком, крок за кроком йти. І це в нас такий зараз план. Можливо, через років 10-15, надіюсь, можливо, навіть скоріше, я зможу собі щось тут купити, побудувати. Ну, як я, ми. Але Тут дуже дорогі квартири, тут дуже дорогі дома. Саме на цьому острові, де ми зараз знаходимось, бо ви розумієте, є багато островів на Гаваях. Саме популярний це ось цей Оаху, де ми знаходимось, тут живе мільйон людей. Тому якось так я відповідаю на це питання. Звичайно, я хотіла би колись щось мати тут. Але я ідею собі фікс це не роблю 100%. Не нудно так довго бути на Гаваях. Нібито так написали, що Гаваї це, я не знаю, якесь заброшене, я не знаю, нікому не потрібне місце, де немає що робити. <laughs> Я вам кажу, я вже тут 7 днів, сьогодні восьмий день, а я ще таке відчуття, що нічого не побачила. Туди, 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 туди пішли, і все цікаво, все цікаво. Ми цілими днями ходимо по 20 тисяч кроків. Наприклад, вчора 20 з чимось тисяч кроків пройшли, 10 тисяч – це мінімум. І все цікаво. Ну, уявіть, тут мільйон живе людей тільки ось в Гонолулу, у цьому місті. Місто називається Гонолулу, острів Оаху. Мільйон людей, це тільки живуть, це не туристи. Його проїхати на іншу сторону острова за годину. Але тут так багато що є робити. Тут стільки смачних ресторанів, тут стільки парків, тут стільки пляжів, тут стільки, не знаю, цікавостей є. Я не знаю, як можна нудити на Гаваях. Я насолоджуюсь. Я насолоджуюсь тим, що є сонце. Отаке сонце є, світить наді мною, воно тепле. Я навіть цим насолоджуюсь, бо я розумію, що в мене на Алясці цього не буде скоро. Яка традиційна їжа подобається і які традиції там? Мені дуже взагалі подобається, коли люди питають за традиції, бо я люблю традиції. Яка традиційна їжа? Ну, напевно, це покібол, це найперше, що люди згадують. Покібол – це тарілка з рибою, сирою рибою. Ну, найчастіше це туна риба, є з лососем, також різні інші види риб, але найпопулярніші це туна риба, я б так сказала. І вона, типу, як замаринована в спеціях різних, і з цибулею. І ти отак їсиш цю рибу сиру ложкою. Ну, я декілька разів пробувала різні варіації цих покіболів, але я не любитель сирої риби. В мене після того, як я Фелікса народила, я якось перестала навіть суші любити. Також тут популярні такі акаї-боли називаються. Це тарілки з фруктами, боли. Вони також можуть бути з чіа-пудінгом, іноді з кіноа навіть. Вони розведені з йогуртом чи з молоком, з різними варіаціями молока. Я вже побачила, що тут дуже, наприклад, на цьому острові дуже багато привезено азіатської їжі. Прям дуже багато різновидностей азіатської їжі. Я трішки пересіла, тому що в мене вже ноги болять. Так, сидіти я По-іншому сіла. Ще в мене є новина, рівно 2 роки, як я веду цей канал. Я почала вести YouTube саме на Гаваях, уявляєте, в 23-му році, 2 роки тому. Я пам'ятаю той момент, коли ми теж були на Гаваях, більше тижня вже я була, і в мене така думка: я хочу вести YouTube канал, я хочу щось розповідати, щось розказувати. І ось зараз рівно 2 роки я його веду. Я також в лютому почала його вести, а в кінці лютого, зараз початок лютого, але це нічого. Лютий, я знов на Гаваях, і моє саме перше відео було з Гаваїв. І зараз я так само в цьому місці, тільки в іншому парку сиджу і просто не можу повірити, що пройшло вже 2 роки. Звичайно, дякуючи вам, без вас не було б цього каналу, у вас вже майже 60 тисяч. Мама рідна, 60 тисяч людей дивляться мене. Я іноді як подумаю про це, не можу повірити. Я роблю відео без монтажера, без сценаристів, без якоїсь команди. Моя команда – це я, Емілія, який мене знімає. І мені дуже приємно, що ви мене просто дивитесь на наше життя. Це навіть не уявляю, як приємно як. Також я хочу трішки розповісти, скільки я заробляю на Ютубі. Я вам скажу взагалі, як YouTube зроблений, бо мені там декілька разів вже писали: ну, звичайно, ти зробила такий свій бізнес-проект, цей канал, ти там брешеш нам багато що, видумуєш, а з нас гроші береш, бла-бла-бла. Тому я думаю, чого не сказати, скільки взагалі коштує все тут на Ютубі, скільки я заробляю. Дивіться, на Ютубі ти заробляєш за перегляди, в середньому заробляє 2,5-3 долари за тисячі переглядів, дивлячись, якою довжиною моє відео. Якщо менше 20 хвилин, там 17 хвилин, я можу заробляти тоді 2 долари, 2,5 за тисячі переглядів. Якщо відео довше, я можу 3 долари заробляти. Тобто, ви розумієте, 10 тисяч переглядів в мене, наприклад, якщо, то це 30 доларів. Звичайно, є місяці, коли ти заробляєш більше, коли ти заробляєш менше. В принципі, як всюди. Всюди. Чим більше я роблю відео, тим більше я заробляю. Скільки в мене виходить зараз в місяць, що я заробляю? Також це по-різному буває. Дивіться, я 3 тижні не робила відео до того, як я минуле відео виклала, я 3 тижні майже не робила відео. Тобто, розумієте, 3 тижні нічого майже не заробляла, там копійки. Якщо я роблю 4 відео в місяць, кожен тиждень 1000 доларів може бути. Це зараз, коли в мене зараз 60 тисяч підписників. Ось, скоро буде. Звичайно, півроку того такого не було. Звичайно, були менші гроші, бо менше людей дивились моє відео. Найбільший місяць, що я заробила, це було 1600 доларів. Було листопад місяць, тому що листопад, грудень, жовтень – це найкращі місяці робити YouTube, тому що найдорожча реклама в ці місяці. В середньому я зараз по 1000 доларів з YouTube отримую, 1100, 1200, коли як, дивлячись, як я роблю відео. Ви розумієте, я мама, жінка, в мене є домашні справи, і я роблю відео тільки коли в мене є можливість це. Я сприймаю це як свою роботу, так, але це не як, о, я не можу прожити без цих грошей. Більше за все, це просто як хобі. Також я заробляю на рекламі. Ви бачите в мене рекламу іноді. Я дякую, що ви дивитесь і розумієте, що є реклама, що я так заробляю через рекламу також. Бо, якщо чесно, як мені каже Ілля, Катя, твій блог іде тільки в мінус. <laughs> Ну, ми так жартуємо. Звичайно, не було блогу, все одно я їздила на всі ці місця, платила всюди би. Але ми жартуємо так, що доходу, щоб жити на ці гроші, ну, це неможливо. Ну, особливо <laughs> на Алясці, в Америці, це неможливо. Скажу за рекламу, скільки я зараз беру за рекламу. Останню рекламу, яку ми погодили, яка вийде через декілька тижнів, це $500 за 2 хвилини відео. Звичайно, вам може здатись 2 хвилини і вже $500. Ні, це треба буде це відео зробити по їхньому бажанню, як хоче клієнт, можна так сказати, який в мене бере цю рекламу. Мені потім треба це все монтувати. Коротше, це також не легка робота. Але я дуже щаслива, що зараз можу вже таку суму брати. Перші мої реклами я взяла за $180, $200. Ось це перша реклама, яка моя була на Ютубі півроку тому. Я почала брати. Тому все потихеньку, потихеньку, не так вже і все відразу, як може здатись комусь, в мене було. І ніякого бізнес-проекту, і ніяких великих грошей тут немає в мене. Ну, я як кажу відкрито, як є. Також я хочу відразу ж дуже швиденько сказати поради початківцям, хто хоче вести YouTube. Як зробити, щоб твої відео дивились? Мене питали, як ти робиш відео? У мене є 3 речі, які я вважаю дуже важливі для YouTube. Перше – це зрозуміти взагалі свою родзинку, зрозуміти, що в тебе є такого, що ти можеш дати людям. Наприклад, окей, я живу на Алясці, це, можна сказати, моя родзинка. Бо Аляска – це щось таке цікаве, люди не бачили, люди не знають. І на цьому я можу зробити контент. Але треба розуміти, що просто говорити про Аляску було б не цікаво. Треба розуміти, що ти герой свого каналу, а потім вже все інше. Розумієте? Хоча люди і підписуються за Аляску, але також, щоб і тебе дивились. Зрозумій, ось яка родзинка в тобі і яка родзинка в тому, що ти будеш показувати людям. Друге, ось мені здається, у відео повинен бути сюжет. Завжди. Початок і розв'язка, особливо коли це якийсь влог. Повинно не просто монотонно щось йти, хоча я розумію, що в мене та навіть у самій не завжди виходить класно зробити сюжет, але щось, щоб людей тримало в цьому відео, розумієте? Це повинен бути якийсь сюжет, якась кульмінація, щось те, що люди чекали.
І з цього виходить, щоб люди розуміли, що вони чекають, це як назвати своє відео. Дуже важлива гарна обкладинка і назва відео. В мене також не завжди виходить робити гарні обкладинки, я з цим мучаюсь, вчуся робити це. Дійсно, я вчуся це робити. Але я розумію, що класно, коли є обкладинка класна, яка цепляє людину, також і назва. Бо люди заходять дивитись тільки через ось це твоє обкладинку і назву. Звичайно, ви можете в мене питати ще запитання. Краще взагалі мене питати в інстаграмі, бо я менше там людей вас, і я краще бачу всі повідомлення. Підписуйтесь на мій інстаграм, там вже люди давно знають, що я на Гаваях відпочиваю. Також, якщо у вас ще є запитання щодо Гаваїв, нашого відпочинку тут, пишіть, звертайтесь, не бійтесь. Якщо вам щось цікаве побачити тут, дізнатись щось саме про Гаваї, щоб я вам показала більше чогось, ви також мені пишіть. Коли ви мені пишете, мені якось легше навіть знати, що вам цікаво. Я, ого, це можна зняти, ого, про це можна зняти. Окей, окей, дякую, дякую. Я дуже часто дивлюсь в коментарях, що мені пишуть, і потім записую собі, яке відео зробити. Тому, будь ласка, пишіть, що вам було б цікаво. Ну і найголовніше, я дякую, що ви 2 роки вже зі мною. Хто 2, хто рік, хто півроку. Немає різниці. Дякую, що взагалі просто мене переглядаєте і дивитесь, і робите мене щасливою. Чогось брехати. Дійсно, ви робите мене щасливою. Я надіюсь, ви почули все, що хотіли почути. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео. Наступне відео буде, звичайно, влог вже з Гаваїв. Я буду вам все тут показувати, знімати. Коротше, хорошого мені дня, хорошого вам дня, хорошого вам вечора, якщо це ви ввечері дивитесь. Бажаю вам миру, любові в вашій сім'ї, щоб ви завжди були щасливими в своїй сім'ї, знаєте? Щоб не було ніколи тої тривоги, яка є в сім'ї, щоб ви розуміли, що ваша сім'я – це ваша підтримка, це така опора, це як скеля, куди можна сховатись, яка захистить завжди. Оце дуже-дуже важливо і найголовніше, напевно, щоб ваша сім'я була саме краще, що у вас, саме найголовніше, що у вас є. Ну, принаймні, я так вважаю, що сім'я – це дуже-дуже важливо. Ну і побачимось в наступному моєму відео, в моєму влозі. Bye-bye! Іду я зараз додому вже до малих і подумала, чого б вам не зняти дорогу, по якій я йду.
Тут птахів прям дуже багато. Чуєте, напевно, ви теж їх всюди тіп-тіп-тіп. Летять, співають. А ще тут дуже багато петухів, кур зі своїми курчатками, тому що це дикі тварини тут, їх не можна чіпати, їх не можна ловити. Вони тут ходять собі, гуляють, але вони дуже-дуже тут худі. Ну, тому що дикі. Ці півні просто кукарікують всюди. <laughs> Дуже цікаво.